Всім привіт! Загодовуємо бджіл в зиму цукровим сиропом. Стоп. Загодовуємо ось таким способом. Шруповерт, помпа, ну і шланг. Ну, зараз розкажу про це все подробно, як ми загодовуємо. В годівниці у нас 3-3,5 літри се влізає, плюс-мінус там. Ставимо в магазин і отак загодовуємо. Ану, відкривайте ту. Сироп розколочуємо вдома, привозимо в прицепі в машині ось таких бідонах. І ось таку техніку розливаємо. Тачку розвозимо, бідон по пасіці, шруповерт, помпа, шланг униз у нас пішов такий, і тут іде коліно, і шланг пішов вже такий гнучкий, щоб добре було, щоб зручно було розливати. І все. І отак. Стоп. Все. Зупиняється скоренько. Ось така автоматика проста, але допомагає в роботі, не потрібно ходити, ну і там вручну розливати. Можна сказати, так як спосіб повністю автоматичний. Стоп. Все, і 3,5 літри сиропа, бачите, за пару секунд і налито.
Ну, спосіб, хлопці, також дійсно такий класний. Так що, стоп. Так що, хто таким не користується, шуруповертом і такою помпою, я рекомендую. Можете це користувати. Так, бідони привозимо в прицепі і тачку розвозимо вже по пасіці. Ну, ось так і працюємо. Сироп розбавляємо вдома. Розбавляємо міксером, дрелькою і міксером, звичайним будівельним. Отак. Розбавляємо, наприклад, рано і вечором даємо. Даємо, щоб сироп нормально вистоявся. Даємо 1 до 1,5. 1 літра води, 1,5 літра цукру. Вода десь приблизно плюс-мінус 50-60 градусів. Так що рано розбавили і вечором вже їдемо на пасіку роздавати. Отвір сверлимо тільки в одній кришці, щоб наш шланг, ну, щоб ми помпу вкачали, у всіх кришках не сверлимо. Сверлимо тільки в одній кришці і цю кришку перекручуємо, ну, крутимо до всіх бетонів. Так. Ті вулики вже обслужили. Тут у нас годівниці стоять у магазині, так як поверхні. В тих вуликах у нас з екструдованого пінопласту, ну і в декотрих лежаках у нас годівниці стоять всередині. Зараз я покажу, як ми тут працюємо. Відкриваємо. Годівницю не забираємо, годівниця стоїть на місці і закачуємо. Все просто, легко, зручно. Так що, хлопці, хто не користується таким способом, рекомендую. Стоп. Все готово. Пару секунд і вулик заповнений, годівниця заповнена сиропом. Де в котрих ще полишались рамки по одній, по дві на сушку.
За годину можна обслужити до 200 сімей. Стоп. Стоп. Так що стане шланг. Так. Давайте. Ці годівниці у нас мають десь коло 4 літрів. Оце більші. Ті, що ми загодовуємо в магазинах, годівниці пластмасові. Стоп. Що ми купили, там йде десь до 3,5 літри. Ці годівниці трошки більше, 4,5 літра мають. Ну і таким способом добре розливати, бо у нас ні одна капля не проливається. Просто потрібно підвозити постійно тачку. Ну, але це проблем немає. Якщо ми наливаємо банячком, постійно, постійно все щось розливається. Ну, шланг великий, ми обслуговуємо десь 1, 2, 3, 4, 5, коло 8 вуликів за один раз. Ну, тут бджоли багато. Давайте, як бачимо. Але, хлопці, бачимо, бджола не тоне, ми як наливаємо, бджола на плотику під'їжджає до гори. Так що, якщо ми вже в кінці забираємо годівниці, нема ні одної мертвої бджоли. Бачимо, бджола вся під'їжджає до гори. Стоп. Так. Ну, так і працюємо. Так, хлопці, крутимо ось таким шрубовертом. Це можна сказати так, як наш двигун. 36 вольтовий, 6 амперний. Девальт шрубоверт. Ну, шрубоверт зарекомендував моїй роботі цей суперово, так що рекомендую. Метр труби. Ну, по-моєму, ця труба 32, якщо я не помиляюсь. Купив її у будівельному магазині, там, де продають все до води. Помпа. Помпа так у інтернеті називається. Помпа до дрелі. До шрубоверта до дрелі. По-моєму, там 700-750 гривень. Це є недорого, але вона нам ось так допомагає. Від помпи також іде ще кусок такої труби. Тут я зробив коліно і пустив звичайний шланг уже зелений. Коліно зроблене з такої трубки, ну не знаю, як вона називається, але також у будівельному магазині, там де все від води продається. Хлопці проводять такими трубками воду.
Коліно зроблено також з такої трубки. Ну, тут підмотано ізоленту, бо трубка тонша була, щоб зайшла вже в цю трубу. Все зроблено, можна сказати, дуже просто. Нічого тут складного. Це коштує, шланги коштують там пару копійок. Помпа і шуруповерт потрібно мати. Шуруповерт підходить любий, так як, наприклад, на 10, 20 до 30 сімей це підходить любий. Так як ми розливаємо 200 сімей, це потрібно вже шуруповерт, щоб був потужний, бо акумулятори витримували. Ну і цей шланг десь має довжини 3 метри. Можна цей шланг і дати більший. Ну, ми тачку під'їдемо, так що даємо 3-метровий. Так, 1,5 години часу і 150 сімей погодовано. Так що ось таким автоматичним способом можна так скоренько загодувати 150 сімей. В цих лежаках годівниці також у мене всередині, так що показувати смислу немає. Це так само я туди сироп даю, як у ті вулики, що з пінопласту. Це вже ми дали тепер, це ми тепер вже дали другий раз. Будемо давати ще третій раз. І після третього разу у мене буде огляд, огляд пасіки. Я буду дивитись, як вони загодовані. В які сім'ї не потрібно буде, я вже не буду давати. В які сім'ї ще буде потрібно, я ті сім'ї позначу і ще по одній годівниці дам. Годівниця у мене в середньому уміщає 4 літри. Тільки ті, що в нас є тут магазинні годівниці, що у надставки я ставлю, там йде 3,5 літри. Попід самий верх там йде 3,5 літри. А в такі мої, що саморобні, це йде 4 літри. Так що ось так я працюю. Та так я працюю. І така у нас робота. Там тато, хлопці ще догодовують ці 4 сім'ї. І їдемо додому. Так що працюємо сімейну команду, можна сказати.
Ну і бджілок наших загодовуємо і готуємо вже до зими. Шкода, що сезон закінчується, ну але сезон почався, ну і само собою, що він повинен закінчитися. Ну, нуклеуси маточки вже майже ми допродуємо. Лишилось наявності небагато. І нуклеусний парк також будемо згортати і вести вже хлопці додому. Так що сезон повністю у нас закінчиться, як ми бджіл загодуємо і нуклеуси відвеземо додому. Ну все. Так і працюємо. Так що всім удачі, бувайте, до наступних відео.